Душі моїй, я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Боже Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям Наших, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Вселенна радується, Боже престолі серце Спасителя помилуй усіх призиваючи до божественного пристановища, де волі душі тіл зціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте утворив мені, Боже, духа правого обнови внутрі моєму.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Уся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Господеві помолімся. Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його у тверді сили Його. Щоб сподобалися ми слухання святого Євангелія, Господа Бога молім. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія мир всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Спасибо, Владико.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, очисти розум мій від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, надія в смерті моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував весь український народ, даруючи йому мир, злагоду і спокій, перемогу над ворогом, і охоронив тут присутніх з оправданих причин відсутніх, подорожуючих, болящих на заробітках всіх християн, парафіян святого храму цього, від усякої скорботи, біди, гніву і нужди, всякої борзі душевної, тілесної, дарував всім здоров'я з довголіттям, промовимо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй. Ще молимося, щоб зберегтися місту цьому і святому храму цьому, і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і людинолюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас. Ще молимось, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на море далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. З умилінням всі голови і коліна преклонивши Господеві, помолімся. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти сказав, більшої любові ніхто не має, як хто душу свою положить за друзів своїх. Тим сам дав приклад цієї жертвенної любові. Тож прийми жертву любові воїнів українського народу, гарячі червоні краплини крові тих, що стали слідом за тобою на хресній дорозі в боротьбі за правду Божу на нашій українській землі. Як багряно-рубінове дорогоцінне каміння перед престолом своїм, прийми кров наших героїв, що зрошують спраглу землю української Голгофи. Пом'яни, Господи, всіх тих, що мученицькою героїчною смертю впали, пом'яни тих, що тиран важких загинули, всіх знаних та тих, що не пам'ятаємо, пом'яни милостивий. Прийми, Господи, кров захисників землі української, що точиться із ранених гріховних, вбитих та смертельно ранених, немов з бездонного джерела, люди з бездоганною любов'ю до ближнього через порізи серця материнські. Відпусти їм, Господи, всі гріхи вільні та невільні, посили їх там, де всі святі воїни народу українського перебувають, а криваву жертву їхню прийми їм за покуту, бо боротьбою з неправдою, з іменем Твоїм на устах виступали, і в бороні правди Божої та народу українського для вічної слави Твоєї голови свої зложили. Всемилостивий Господи, не допусти, щоби жертва їхня була марною. Благослови нас на спільну велику перемогу та краще майбуття української держави під покровом Пресвятої Богородиці і всіх святих. Премудрість.
Чеснішою Херувимів і незрівнянно славнішою Серафимів, що без тління Твого Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, і же освятил Отця нашого Миколая Мирликійського чудотворця, великомучениці Параскеви, блаженного священномученика Василія і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Сьогодні ми продовжуємо розважати над текстом молебня до Христа Чоловіколюбця. Сьогодні ми один із віршів величання, але коротко нагадаю вам про те, що Господь проявив свою любов до нас в наших серцях. Він приготовив нам пристановище, і кожен із нас має там десь випросити в Бога прощення, пробачення, щоб осягнути цю величну радість, про яку ми говоримо в молебні. І після цього ми величаємо Тебе, життєдавчий Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого. Тобто те, що Господь приготовив для всіх нас, для нашого спасіння, для життя вічного, Він зробив нас причасниками. Тобто Він не покинув нас, тих людей, які згрішили, відійшли, а саме повернув нас і веде до щасливого майбутнього, будемо казати, щастя, радості, спокою у Царстві Своїм. І ті вірші, які ми зараз будемо розглядати, один вірш візьмемо сьогодні, саме це є відповідь, а що ж я віддам тобі, Господи, за те, що Ти воздав мені? Питання стоїть. Ну, за все, знаєте, в тому світі ми дякуємо людям, дякуємо тим, які нам роблять добро, які творять нам добро чи бажають нам добра. І тут перед нами стоїть таке складне запитання, чи, можна сказати, рішення, що-небудь інше. Що я віддам тобі, Господи, за те, що Ти мені воздав, за те, що Ти мені дарував? Тобто, а Бог все нам дарував. Ну, найперше, Він дарував нам життя. Уявіть собі, нас би не було. От нас немає. Світ існує і має свій початок, має своє завершення, свій кінець, будемо так казати, цей світ, потім починається духовне життя, радість, блаженство в Господі, вічна радість, а нас би не було. Уявити собі надзвичайно важко. Але мало того, що ми сотворені в цьому світі, і для того світу, і для вічності, то і Бог нам прощає всі наші гріхи, провини, і ще й дарує нам вічність. Що можна за те дати? Що можна? Як можна подякувати? Що можна віддати Господові за все, що Він нам це все зробив? Найперше, напевно, визнати Його за свого Творця, за свого Батька, визнати Його за те, що Він прийшов у цей світ, прийняв людську природу, щоб спасти і врятувати нас. Це треба визнати, тому що, а що ми віддамо? Наше життя не наше, воно віддане ним нам. Все, що маємо, все це Його, а не наше. Чим володіємо, все це Його дар, а не наше. Що ми можемо віддати? Та тільки визнати Його, воістину визнати, що Ти є мій Бог, Ти мій Спаситель. Це є найцінніше, найдорожче, що тільки може бути, визнати.
Так само, якби ми робили комусь добро, то найкраще для нас що? Що та людина визнала, що дійсно ми зробили. Можливо, ми не чекаємо подяки, можливо, нічого, але те, що то визнати, це є дуже важливим. Визнати, що Бог є наш Бог і наш Спаситель. Так, що далі можна віддати Господові Богові? Ну, напевно, підтримувати все те, що Бог сказав нам, і виконувати заповіді, які Господь Бог залишив нам, як і 10 заповідей Божих, біблійні, євангельські, так само і церковні заповіді, тому що це є установа, це є його структура, будемо так казати, в якій спасаються всі, без винятку. І ті, які розуміють і визнають, і ті, які навіть не розуміють, але і не визнають, але знаходяться в церкві з тих чи інших причин, по вірі нашій, по вірі тих людей, які знаходяться у церкві. Церква має таку дію і спасаючу дію, яка рятує всіх, про кого молиться, про кого і спасаюча церква, яка рятує і допомагає тим, які і не можуть, і не розуміють навіть, але вони будуть також спасені, тому що на цьому кораблі, який пливе до вічності. Отже, це теж можна віддати. Отже, підтримати те, що Господь постановив. Якщо ми комусь дякуємо за щось, визнаємо, так, то ми проти тої людини не можемо робити нічого поганого, якщо вона нам постійно робить добро. І ми стараємося в розмові з ким будь-де б не було, ту людину якось підтримати, навіть щоб хтось і побачив щось лихе проти тої людини, ми стараємося якось ту людину оправдати, тому що знаємо, що вона є добра і вона творить нам добро. Бог є абсолютно святий, і Він творить добро для всіх і всім. В ньому немає ніякого там, знаєте, плями. Він є чиста, чиста любов. І тому то десь маємо ми підтримувати його скрізь, де б ми не були. І Він хоче від нас отої місійної діяльності, тої апостольської діяльності, щоб не мовчати, але говорити, говорити і свідчити про нього на кожному місці, тому що воістину Він заслуговує на це, не то, що заслуговує, Він є тою славою, Він є тим всім, що є найкраще, найдобріше для кожного із нас. Отже, це можна продовжувати і далі, до більш дрібних речей. Але саме найважливіше – це є визнання. Це є визнання, це є свідчення, свідчення про нього, це є підтримка тої місійної діяльності, діяльності спасіння всього людства. Це є дуже і дуже важливе. Якщо це буде, то буде і інше. Тому, дорогі мої, цей вірш сьогодні нам так і говорить. Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені? Ось віддаймо те, що ми можемо віддати. І не мовчимо, не встидаймося визнавати нашого Господа Ісуса Христа як Спасителя на кожному місці, засвідчуючи це своїм виконанням заповідей Божих, своїми ділами, своїми вчинками, що буде тим світлом, яким Він був на землі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.